Водій на Уклоні заробляє на 20% менше, ніж водій на Болту. Правда чи міф?
Це неправда. Водій в сервісі Уклон і в сервісі Болт заробляє однаково. Все залежить від того, де водію більше подобається. В Уклоні є фільтри, а у Болту фільтрів немає. Але, наприклад, цепочка є і в Уклоні, і автовзяття, або та ж сама цепочка є в сервісі Болт. Однакові абсолютно тарифи, в принципі, плюс-мінус однакові промо-акції. Все залежить вже від, я не знаю, це якесь внутрішнє водія. Тобто хтось каже, вот Уклон, Уклон, хтось каже Болт, Болт, хтось ненавидить Уклон, хтось ненавидить Болт, хтось ненавидить Uber. Тобто це вже особисті водія. Я вам скажу, що заробляє водій і там, і там нормальні гроші. На наших автомобілях ви, по-перше, їздите з комфортом, ви їздите економно, ви заробляєте 50%, ви їздите на ліцензіонних автомобілях, ви працюєте абсолютно в лояльних графіках, можете хоч один день в тиждень, хоч один день в місяць, хоч один водій на одному автомобілі, два через два, три через три, тільки днівна сміна. У нас всі ці можливості є. Саме головне, автомобілі всі з ліцензією, ми компенсуємо паливо водію і кожен день платимо. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.